Ну що, друзі, так як я і обіцяв вам, показую вам будинок у Бартатові. Дуже класний будинок, зараз самі все побачите. Тут у нас є дорога, яка підходить прямісінько до будинку. Тобто дуже нікуди не потрібно звертати. Виїзд, в'їзд до будинку дуже класний. Тут, відповідно, облаштується брама, гарний заїзд і все буде добре. Подивіться, який красунчик. У нас тут є центральне водопостачання, септик з переливом. Отже, тут у нас є двері в котельню. Зараз всередині ми побачимо. Подивіться, наскільки тут гарно розміщений будинок, що ми бачимо, який гарний простір довкола. Дивіться, скільки місця. Ось будинок. І скільки тут ще є місця. Тобто можна облаштувати як для дітей пісочницю, качельки, ну чи будь-що, кому що подобається. Чуєте, як пташки співають? Ну просто супер. В більшості будинків живуть люди, там живуть люди, тут через один живуть люди. От. Кооператив досить заселений, гарна дуже природа. Заходимо всередину. Отже, маємо сходи. Тут, відповідно, можемо облаштувати гарну зону відпочинку собі. Заходимо. Так. Маємо тут вхідну групу. Одразу виходить, що ми заходимо на кухню. Кухня-студія тут планувалася, не зовсім закінчена, але все підготовлено для того. На першому поверсі всюди плитка, всюди є підігрів підлоги. Ось, водичка у нас є, бачите, все тече. Гарна простора площа. Тут у нас під сходовою кліткою знаходяться гребінки на опалення. Також на першому поверсі у нас є санвузол. Ось рушникосушка, пральна машина.
Так, і ось тут у нас є, мають бути двері і вхід в котельню. Котельня так само все облаштована, тобто є бойлер, є котел твердопаливний, все необхідне по опаленню, вихід на двір. Тут облаштоване резервне живлення, інвертор, так само акумулятор і аналогічно швидкісний інтернет є, Wi-Fi. І йдемо на другий поверх. Дах повністю тут утеплений, просто тільки фактично його зашити і все. А так є мінвата 20 см, тобто все чітко. І піднімаємося по сходах на другий поверх. Так, отже, вийшли на другий поверх. Маємо ліворуч таку дитячу кімнату, досить простору. Тут зроблена підлога, дошка під те, щоб можна було би дати, наприклад, ОБ-плиту, і потім вже можна давати чи плитку, чи паркетну дошку, чи ламінатну, кому що подобається. Тобто все підготовлено для того. Тут все зроблено зашито, батареї. Так само маємо вихід на шикарну терасу. Ось, подивіться, який вигляд. Просто заворожує. Дуже гарно. Також тут є вихід з іншої кімнати спальні, також на цю терасу. Так, отже, з дитячої ми вийшли і повертаємо ліворуч і заходимо в спальню батьківську. Тобто є тут ліжко, дитяче ліжечко, ну там вже можна буде перенести куди потрібно. Телевізор, столик і, як бачите, вихід так само на терасу. Ну, дуже гарно, дуже гарно, спокійно, пташки співають, природа. Будинок робився для себе, все якісно зроблено. Також праворуч від спальні ми маємо ще одну кімнату дитячу.
І тут в нас є шафа, кладовка, куди можна зберігати всі необхідні речі. Так само тут стоїть радіатор на опалення. Праворуч від цього йде ванна кімната, рушникосушка. Бачите, гарна велика ванна, дзеркало. Ну, все дуже гарно. Будинок справді вартує уваги. Якщо буде цікавити, звертайтеся. Я обов'язково організую вам показ. Тому не втратьте такий шанс придбати собі такий класний будиночок всього-навсього 15 кілометрів від Львова. Ну, з такою шикарною природою це просто відпочинок. Відпочинок і насолода. Кого цікавить, звертайтеся.